Суспільне життя Визирської ОТГ з моменту її створення завжди було досить активним. Цьому сприяла спрямованість роботи місцевої влади саме у цей бік. Громада і зараз бере участь у цікавих та корисних для її мешканців соціальних проєктах. Один з них має назву «Активні парки». Це один з проєктів, що входить у загальну національну програму президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Ділиться директорка Центру дитячої та юнацької творчості Визирської сільради Юлія Галаєва.
Головна мета проєкту – це зробити спорт доступним для всіх, як для жителів великих міст, так і для маленьких населених пунктів. В рамках реалізації соціального проєкту на території Визирської сільської ради проводяться такі заходи основні. Це організація рухливих ігор з елементами спорту, формування маршрутів і спортивного орієнтування, проведення майстер-класів та показових виступів.
Приємно те, що молодь Визирської ОТГ вже активно долучається до цього проєкту та закликає всіх жителів громади приєднуватися до спортивного руху, аби стати ще більш здоровими та життєрадісними. Серед учасників методист Центру дитячої та юнацької творчості Ірина Пруцька та активна жителька Першотравневого Алла Стець.
Незалежно від віку, займатися спортом можна завжди і скрізь, аби було бажання для цього. Тому залучайтеся до нас, приєднуйтеся.
Щоб заохотити молодь до здорового способу життя, тут проводяться спортивні акції та різноманітні челенджі, розповідає директорка Центру дитячої та юнацької творчості Юлія Галаєва.
Центр дитячої та юнацької творчості отримали від Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спортивний інвентар для його реалізації на території нашої громади. Крім того, зараз ми приймаємо участь у челенджі «Активні парки» та пропонуємо найближчим часом розмістити QR-коди в парках Визирської громади, за допомогою яких загрузити фізичні вправи, які підходять під вас.
Вчителька фізичного виховання Першотравневого ліцею Наталія Тертична залюбки надихає всіх охочих вести здоровий спосіб життя.
Спираючись на нашу ситуацію, активні парки зараз дуже доречні, закликати нашу молодь, закликати наших дітей до здорового способу життя, до заняття спортом, адже здоров'я – це життя. Активно займайтеся з нами спортом. Якщо ви займаєтесь будь-якою спортивною діяльністю, відмічайте нас у соціальних мережах, і все буде Україна.
Зазначимо, що кожний навчальний заклад освіти у Визирській громаді має свою сторінку у Фейсбуці. Там розміщена інформація про цей соціальний проєкт та про те, як взяти в ньому участь. Під час зйомки цього відеоматеріалу журналіст ТРК ТІС-ТВ Сергій Бяков теж виконав деякі фізичні вправи разом з іншими учасниками челенджу. Та з незвички трішечки притомився, проте ця втома була дуже приємною та, звісно, пішла на користь здоров'ю.
Здорової України!